Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Курськ, Курщину. Дивимось Суми, Сумщину, Київ, Чернігівщину. Давайте, Курськ. Курський напрямок, що відбувається, що буде, що нам треба знати на сьогодні. Армагеддон. Не забувайте, що ви можете прийти по своїх особистих питаннях, можете підтримати канал, натиснувши кнопочку «Спонсорувати». Курськ. Ну, можна на трьох картах. Ворогу підсвічено відкритий там шлях, ми це знаємо. Наші втрати ніколи нам не розкриють. Вони йдуть і зараз, і вони їх дуже великі. Господи, їх дуже багато. Мені, до речі, Великдень, Великдень, от останнім часом постійно, хоча я знаю, що ми дивились з вами, чи планують вони все завершити до Великдня, от чомусь є такі моменти, наративи. Все це пов'язане з майбутнім миром. Давайте гіпотезу подивимось, ваші запитання. Чи відступаємо? Чому ми зараз відступаємо на Курському напрямку? Я би сказала, що це там договорняк щодо миру, але насправді ні. По-перше, у нас там дійсно є проблеми. Немає повної оперативної інформації. На тлі миру ворог щось пропонував до цього, до всіх цих зустрічей в Саудівській. Ми відмовились. Ну, він туди реально сили підтягнув, і там великі обстріли. Ми відступаємо, тому що, окрім того, що йдуть якісь мирні переговори і є тиск щодо Курщини, там є перевага ворога, там страшна ситуація.
Ми можемо зупинитись, ми можемо не повністю вийти з Курської області. Якщо, дивіться, як цікаво, якщо найближчі дні до тижня не буде підписано важливу угоду щодо ресурсів, ми можемо навіть щось відбити знову. Чому ми тримаємось за Курщину? Чому ми тримаємось за Курщину? Ну, ми вважаємо дійсно, що це наш шанс, знаєте, що на якусь угоду більш-менш хорошу. Я не бачу, знаєте, я не бачу хороших перспективних моментів. Ми собі щось вважаємо, а треба реально дивитись на картинку. Там кількість жертв серед військових буде невиправдано високою. Чомусь мені кажуть, що дуже хтось добре нажився, збагатився на тому, що ми туди зайшли на цьому наступі. І будуть скандали великі, люди будуть вимагати відкрити якісь дані. Ну, зірка, надія, це, знаєте, як зниклих безвісті, давайте так. За картою дурня, що вам казати, будуть дурити, намагатися втекти від відповідальності. Там дуже багато чого буде поховано разом з нашими хлопцями. І я вам більш... А знає президент, що взагалі відбувається на Курщині? Знає, як і ми з вами. Це не його сплановане рішення, що ми звідти виходимо. Йому докладають зараз. Тут і зараз, знаєте. Але його заспокоюють. Йому не показують, як там сильно горить, палає і що там відбувається. Його заспокоюють. Сконцентруйся на чомусь іншому. Ну, а потім вийде так, що ми туди зайшли. Знаєте, не будемо коментувати всіх, хто там. У мене чоловік був на цьому напрямку, вийшов він звідти також через статус зниклого безвісті. Тому я знаю, що там, як себе відчувають люди, які це пройшли. Хоча він там був давно. Те, що я зараз бачу, в мене просто йде таке тригерне відчуття, які я вже переживала. Тобто я їх більше, в рази більше.
І тут не підтримка потрібна, а зважені рішення. Добре, Сумщина. Що буде на Сумщині відбуватися? Брехня. Постійна брехня. Таке відчуття, що от будинки, які найближчі до кордону, люди там ховаються не тільки від обстрілів, а як, ну, може, ДРГ заходить. На Сумщині важка ситуація з їжею, з провізією. Всі чекають миру, сподіваються, що ворог вийде. А у ворога є план розширити зону, сіру зону на Сумщину. І от те, що прям під кордоном, тут питання є. Чия буде земля? Бо ворог хоче частину Сумщини невелику. От знаєте, як від кордону якісь рубежі забрати під себе. Йому це треба. Ну, він там все стирати буде, він зараз не забере. Дуже багато політики показує. Дуже багато зараз розмов стосовно вас, але не забере. Суми найближчі дні. А куди нам бігти? У вас буде таке відчуття, що вас захоплять. Там будуть провокації, там ДРГ будуть заходити, там ворог буде заходити. Зараз ще подивлюсь, бо мені не подобається. Але вас збережуть в Україні, не переймайтесь, вас захистять. Великі торги йдуть. За вас переживають Суми, за вас прям переживає наше керівництво. Зрада якась всередині міста буде. Щось буде підбурюватись потрошку, але вона не вплине ніяк на важливі моменти. Зараз все від політики залежить. І активні дії ворога. Ворог має ресурс, щоб зараз піти на Сумщину. Це чітко показує. Буде чи не буде далі просуватись. Ворог зайшов зараз на Сумщину. Трошечки. Але вам все не скажуть. Групами якимись раніше вони заходили вглиб. Але на фоні миру, на фоні якихось угод, все це може звернутись назад І просто будуть сильні обстріли. Тобто він буде руйнувати так, щоб там нічого не залишалось на Сумщині. Давайте Суми ще. Я розумію, багато питань, але від того, як ми запитуємо, іде інформація. Мені інформацію постійно викидає в політичне коло. Суми. Прильот, біситься, центральна частина. Дивіться, вокзали, залізниця також є загроза. Там, де люди можуть скупчуватись. Тут навіть вдень може бути атака. З ресурсами біда. Тут щось страшне буде, він так лютує. Це оці, знаєте, нервові зриви у ворога. Чернігівщина найближчі дні. Також тут багато таємних інформацій, багато розмов щодо кордонів. Чернігів найближчі дні. Там також щось будуть намагатися пройти, зайти, розвідати, але не зайдуть. Чернігів, дрони обережно. Чернігів найближчі дні. У вас дуже мало інформації по прикордонню. От десь бахнула і тиша. Чернігів може бути руйнація не тільки від дронів. Також, от знаєте, як, Боже, що ж вони наробили? Боже, вони це наробили. Хтось здав, цю людину спіймають. Нащо ви сюди били? Знаєте, як вікна отак хвилею раз, і на все місто чутно. Це не околиця, це не околиці. Він б'є по серцю міста. Київ. Києве мій. Що вам треба знати просто зараз, що буде відбуватись в Києві? Європа щось пропонує. Долю повернути на наш бік. Застерігає, що ворог може намагатися піти на Київ знов. Ресурси він збирає для цього. Але у нас є сили вистояти. Я вам просто поетапно буду читати, да, зчитувати інформацію. По своїх відчуттях орієнтуйтесь. Вас будуть заспокоювати. Можна, можливо, навіть там розвеселяти чимось, якісь робити, як я кажу, веселі старти.
У вас люди помирають від хвороби, не тільки від обстрілів. Щось буде пов'язане з медициною. Переживаєте за АЕС. Ядерка. Київ найближчі дні. Ядерка. Прильот поруч. Ворог активізується. Буде атака. Дрони — це так, щоб розважитись. А що ти хочеш від Києва? Іди на угоду, іди до мене, іди зі мною розмовляй, не розмовляй ні з ким. Ворог біситься, що ми не йдемо на пряму угоду. Зараз мета ворога — захопити найбільше територій, нам про це не скажуть, але у ворога це може вийти, тому прикордоння буде шумно. Він до чогось підготувався, там є, я так розумію, резервні сили. Біла Церква найближчі дні. Ми спокійно гуляємо, ми спокійно відпочиваємо. Парк поруч, річечка. Літаки бачите, чуєте. Є загроза по дронах. Але більше якась всередині міста. Оказія, як кажуть. Гроші де. Ну, то таке. Так, зараз обстріл подивимось. Я не взяла. Зараз ще колоду візьму. Тому що, знаєте, така якась підступна тиша у вас. Біла Церква в найближчі дні. Так, була помірність в області, гучно. Ідуть дрони. Є загроза. Парк чомусь показує мені все. Так. Бровари, Бориспіль. Бровари найближчі дні. Прильот. І саме місто може потерпати. Передмістя маленькі будиночки, місто саме загроза є. І не один раз. У вас дуже гучно. Бориспіль найближчі дні. Бориспіль найближчі дні.
Він знає, куди бити. Там є якийсь об'єкт, коли він вже не перший раз б'є. І недобитки якісь літають, так кажете. Бориспіль найближчі дні. Відпрацьовують, багато відпрацювань. А є ціль для ворога в Борисполі? Інфраструктура. Інфраструктура може постраждати.